Вітаю, друзі! Вітаю всіх підписників мого каналу, глядачів каналу. От їду з Чернівців. Знаю тут декілька місць у лісі грибних, ну і не міг не зайти подивитися. А раптом є грибочки. Дощі пройшли, тепло вроді би вже є. Ну, багато грибів немає, але один є. Один, який, як кажуть, за одного битого десять небитих дають. Такий, що можна дати десять червивих. Показую. Хороший, да? Гарний грибочок. Крупний, твердий, свіженький, не збілий. Значить, буде чистий. Слава Богу. Перша хвиля, похоже, що відійшла, тому що я обійшов десь приблизно тридцять грибниць і жодного грибочка. І так по лісі багато пройшов. Хоч би десь один старий нема. Так, я думаю, що перша хвиля відійшла. Але трошки випадав дощ і ще передають дощі. Думаю, що буде невеличкий перерив. А може оцей грибочок, може це вже з нової хвилі, ще таких маленьких я і свіженьких не знаходив. Отут один. Його повністю з'їли слимаки. Він хороший, але слимаки з'їли. Корінь виберу, щоб там не гнив. А оцей трошечки під'їли, але Хорошенький такий. Можливо, це вже з другої хвилі. Раз він молоденький. Тому що логічно було би, щоб був він великий з першої хвилі, старий. Ну тако. Дякую Богові за це. Можна констатувати, друзі, що перша хвиля грибів минулася. На цей тиждень передають дощі. Кожен день. Дивився синоптик на всі десять днів. Дивився канал Гриби Карпат. Там пан Микола говорить, що коли молодий місяць починається, а він почнеться вісімнадцятого червня, то е, люблять іти грибочки. Ну, побачимо. Не знаю, це його спостереження, чи він десь вичитав. Ну, я, але я чув від нього. Ну так може бути, тому що цілий вже земля трішки промокла, ще дощі обіцяють. вісімнадцятого червня це буде у понеділок. Побачимо. Зараз я пройшов десь, ну, більше тридцяти грибниць, знайшов тільки одного грибика. Або він останній з могікан з першої хвилі, молоденький, або вже з нової хвилі, яка почнеться за декілька днів. Знайшов одного дощовика, як кажуть у народі, порхавка. Ну теж я, це вже я спостерігав, як йдуть, але якщо масово йдуть порхавки, дощовики в лісі, через два-три дня починаються білі гриби. І це мені сказав, що я малий був, сказав один дядько, його вже нема на цій землі. І відтоді я запам'ятав. Я в ліс ходжу з шести років. Мені зараз шістдесят, це п'ятдесят чотири. Ну, може, тридцять років я не ходив аж так регулярно.
Але останні п'ятнадцять років регулярно. І це вже таке моє спостереження, я вже в цьому впевнився. Як йдуть масово порхавки, так. Хоча оці, що з весни пішли гриби, не було ніяких порхавок. Вони самі по собі. Напевно, це перші так, а, а друга, третя хвиля, то йдуть за порхавками, за дощовиками. Ну, побачимо і цей рік, як буде. Може, воно і не, не так кожного разу. Як би там не було, гриби все рівно будуть. Головне, щоб настав мир в нашій країні і спокій. Я вірю, що Бог зупинить цю війну. Так я вірю. Як буде, побачимо. За все слава Богу. За кожен день в нашому житті треба славити Бога, тому що все від Нього. І без Нього людина просто земний порох, який вертається на своє місце. З Богом людина має шанс жити вічно через Ісуса Христа. Через подвиг Ісуса Христа можна прийти до Бога і отримати життя вічне. Слава Богу!